Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я буду знімати відео по втечі з в'язниці, але замість звичайного поліцейського Спанч Боб. Ну, я думаю, тут пояснювати вам нічого не треба. Я думаю, Спанч Боба, ну, мабуть, всі знають. Ну і, в принципі, тому це, мабуть, відео буде дуже цікавим. Але щоб, ну, все-таки дізнатися остаточно, дивіться від початку аж до кінця. Ну і не забувайте підписуватися та ставити вподобайки, якщо вам подобається те, що я знімаю. Ну, підтримайте мене, якщо вам справді подобається контент, який я знімаю. Ну і, в принципі, щоб не втратити мене, робіть ці дві речі. Ну, а я поки що починаю. Ну добре, єдина кнопка, яка у нас тут є, це грати. Ну, і тут рівень складності єдиний, легкий. Так, чи є втеча від Спанч Боба твоєю улюбленою грою? Поки що ні, тому що я її не пройшов. Але може зміниться за цю. Ну, моя думка зміниться за цей час, поки я буду його проходити. Так, вон, дивіться, Спанч Боб ходить. Ну, в принципі, прикольний у нього тут декорчик, якби. Гарна в'язниця, не те, що там у прибульців, наприклад. Стоп, тут що, ще й вікно є? Ну, тобто решітка. І за нею ще щось є. Оно, хтось там ходить. Dummy Animation. А, це типу якась. Це типу якась секретна. Ну, коротше, секретне вікно. Ну, добре. Ми побачили, хто створив це. Dummy, якийсь animation. Дякуємо йому. Так. О, ну дивіться, справді вентиляція опрацьована, і тут ще й бульбашки літають. Це ще плюс один. Вау. От бачите, тут навіть по-іншому трохи зроблено. Тут же цього не було підйому. Тут же був паркур. Так, а чому тут так багато людей? Вони що, пройти не можуть? І, до речі, зверну вашу увагу на те, що у мене тут бургер якби безкоштовний, і я його можу їсти. Тож це ще один плюс. Ну, коротше, ця гра дуже крута. Так. Ну. Так. А чому вони так довго застрягли? А. <laughs> Спершу пройду, а потім уже буду їх критикувати за довге проходження цього. Бо тут справді нелегко. Ну, хоча і від третього лиця, але чомусь все одно незручно. Боїшся, що ти впадеш і навіть не встигнеш стрибнути. Так. Тож стрибаєш дуже рано. Так, ну, я просто дуже рано стрибаю. Ой. О, от. Стрибнув якраз коли треба. Ну і тут. Ну і останній стрибок. Дострибнув. Налегко. Так, тепер я беру ключ. О, там були текстурки, видно. Ну, добре. Так, і я вже прийшов до того Спанч Боба, а він уже на мене заагрився. Як він так далеко мене побачив? А, ні, все, втратив з виду.
Оце прикольно. Давай, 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 давай. Клікнули. Дивіться, тут літають усе. І тут їхні будинки є. Вони прям в в'язниці живуть. Цікаво, можна було туди зайти? Хоча, та ні, впевне. Вау! Це справді щось нове. Тут такого не було. Ну, такого проходу не було, таких красивих. Ну, коротше, такого красивого декору ще не було. Дякую цьому, в принципі, Dummy Animation. Ну, а я поки що проходжу далі. Це справді не копіювання, як минула втеча, а справді це щось гідне. Достойне хоча б. Так. О, це теж якесь дзеркало, але це не дзеркало. Ну, коротше. Ще якщо б тут дзеркало були робочі, то це взагалі було б жесть. Так, що ви робите? Чому ви так багато набираєте вподобайок під втечами з в'язниці? Наступна втеча з в'язниці, якщо ви хочете, щоб вийшло, вам треба набрати. Ну, давайте, ви набрали вже 21, тож давайте 18 вподобайок. Наступний раз буде більше. Ну, тож, якщо хочете продовження, 18 вподобайок, я випускаю як пошвидше. В принципі, і, ну, наступну втечу з в'язниці. Так, о! І це тут невеликий моментик попрацьований, типу, цей, з піратською шапкою. Ну, я думаю, ну, якщо ви все-таки дивилися Спанч Боба, то ви знаєте, що це. А, тут можна просто пройти? А навіщо я прокурю? Коротше, тут дуже полегшена карта. Тут ще якісь будиночки. Це, мабуть, більше зроблено не як в'язниця, а як якийсь обі, справді. Ну, дуже полегшений обі. Хочу, щоб додали важку складність. Я б хотів і на важкій ну, спробувати пройти. Ну, декорчик тут, звичайно, найкращий просто. Не перестаю хвалити цього створювача. О, тут Патрік. Хоча б все-таки. Ой, ого, як він швидко бігає. І що це за скарби? Так, і за його голови я не зміг клікнути на важіль. Ну, я зараз перезаспавнюся і біжу. О, він мене не бачить. Давай, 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 давай. А ну я хочу скарби. Давай, давай, клікаємо. І скарби, скарби. А, ні, це просто стоїть. Ящик. Ну, тобто скриня. Зі скарбами, яку я не можу забрати. Ну, нічого. Так, все, він мене помітив. Давай. І я встигну, я встигну, я встигну. Давай. Хапа, все, я встиг.
От, ну тут дуже полегше насправді, ну. Тут навіть нема що паркурити. В принципі, тут і вікових категорій немає, обмежень для віку. Тож це може пройти навіть якийсь двохрічний малюк. Оце справді, ну прям дуже легко. В самому початку там трошки було важко перестрибнути в останній момент. Ну а так все легенько. Ну ось уже у мене всього 5 хвилин проходження, чи 6. І я вже дійшов до свого супершвидкого і швидкості. Назву цей етап так. Так, якщо я ще цей етап з першої спроби пройду. Ну, нічого. Все одно встигну ще пройти. Може, я поставлю ще якийсь рекорд по проходженню. Як якби в минулих втечах. По кількості зібраних монеток поставив рекорд. То, о, а я що, можу далі пропаркурити, чи що? А куди там веде воно? Може, теж якась... Ну, хотілося б мені дізнатися, але вже ніяк. Ну, добре, хай вже. Чомусь мені здається, що там щось би було. Ну, це не точно. Так, і тепер я вже дійшов, ага, до драбини. Беремо її. Ну і, в принципі, треба нам поставити її і до вентиляції пройти. Так, ну ж, так, відразу ставлю, що це моє улюблене обі, тому що це справді того варте. Всім рекомендую зіграти. Так, як мені його відкрити? Окей, беру драбинку. Отак от ставлю. Запаркурю на неї. Ой, випадково клікнув вбити всіх, ну, звичайно, я це робити не буду. Давай. Угу, не запаркурив. Давай. Так, трошки відставлю драбину. Так, так. Угу. Так, далеко. Так, щось у мене дуже великі труднощі з цим драбиною. Серйозно? Я б'юся головою. Ну, давай. Все, нарешті зібрався. І піднявся. Так, тепер у нас що? Ага.
Біжимо, ну, тобто стрибаємо, щоб нас не здуло вітром. І проходимо далі. Тепер нам треба запаркурити по трубам. Так, обережно паркуримо. Так, обережно не вийшло, ну нічого. Зараз я точно буду уважніший. Так, застрибуємо. Не вийшло. Ага, отак вийшло. Так, і все, пропаркурив. Щось я сьогодні все з другої спроби проходжу. Ой. Ну, це перша була. <laughs> Це... Зараз з другої пройду. Ну, не пройшов. А важелі залишаються? Так, важелі залишаються увімкненими. Навіть коли помираю. Так, щось я тут дуже сильно туплю. Розслабився. А, так не запаркурити. Ось, треба пройти по цій трубі. А я дуже ускладнив собі життя. Так, ну і проходимо далі, якби. Затримуватися на етапах, я думаю, не будемо. Немає сенсу. Дуже легко застрибуємо. А о, тут є, бачите що? Дійди до кінця і отримай якийсь приз. Тож я дійду до кінця. О, ну і тут ще й дуже легко. Просто йду по вентиляції, не треба її підстрибувати. Я не проти, в принципі. О, дивіться, якою я йду кроком яким. Йду на місце, а це прикольно. Ну, добре, все, піднімаюся. І. Ага, і вентилятор нас піднімає. Так, застрибнув. З першої спроби, причому. І я дійшов до повара Сквідварда. Чому він повар, не знаю. Ну добре, поїм трошки бургерів. Але він все одно не відстає. Хоча і їм його бургери. А, о, він пробратися може. Ну добре. А, так я все одно за нього швидший. Що ж це за Спанч Боб і його друзі? Так, переїли тих крабсбургерів, що стали такі великі. Так. Сквідвард зірвався взагалі. Ну, так йому й треба. Ну, хоч у нього і крабсбургери смачні. Так, а це що у нас за крига? Гірка крижана. Поїхали! Це справді, мабуть, найлегша і найвеселіша обі. Ну, та, в принципі, і найопрацьованіша, і найулюбленіша моя втеча, коротше.
Так, хочу я джетпак? Та ні. О. Я вже дійшов знову до цього вентилятора. О, а лазери тут залишилися. Давай з першої спроби зараз пройду. Ну, я надіюсь. Так, тут пролетіли. Залишається тільки пролетіти. Тут. Все. Готово. І тепер я куди відправляюся? Ух ти. А, тут просто пропаркурити. Тут не треба і брати і ті штуки. А, ну, в принципі, туди і підйому немає. Тож, зрозуміло, що їх не треба брати. Ну, по якимось грибочкам ми запаркурили і все, фінал. Ого! Що це за титан? Просто. Ви це бачите? Що це за Спанч Боб взагалі? Оце я розумію робот. Не те, що там, в минулій грі. Він навіть не ходив. Ай-яй-яй. Стріляє. Фух, боляче. Давай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Він мені справді урон наносить. Так, я йому одну руку вже відбив. Давай. Виносимо іншу. Давай, я встигну, я встигну. Так, я встиг. Вау. Ну це щось просто. Тут декора не позичати. Капець. Їдемо на вантажівці. І вибралися до Красті Крабс. Ось. Тут живе у нас оцей. Забув його ім'я, який хоче вкрасти секретний рецепт. Он сам. О, до речі, там був прапор України, ви бачили? Прапор України. Підтримую. Тут ще якийсь джин літає. О, тут живе та білочка. Крутяк. Щоб можна було б в будинки вбігти, я б був би оцей. Суперово було б. Так, базука, тобто фудзука в мене залишилася. І біжимо до того пагорба. Щоправда, в усіх помилки є такі, що мені треба бігти 100 метрів. Ну, можна ж було б ще трошечки під'їхати. От, наприклад, до того моменту, щоб можна було пробігти відразу. Але ні. Так, до речі, тут справді якась невеличка ілюзія. Типу, ми у великому Красті Крабсі, а насправді ми в квадратній коробці. <laughs> Так, ну добре. Запаркуємо. Останні стрибки, в принципі. І я дуже швидко. Угу. Так, не буду каркати, а то.
Зараз пройду і потім уже скажу. А то тут треба зосередитись. Давай. Yes. І все. Піднімаюся на вертольоті, і це, мабуть, найшвидше моє проходження. Хоча ні. Я пам'ятаю, як я від накачаного поліцейського за 11 хвилин тікав. А тут уже, мабуть, десь хвилин 15. Ну, в принципі, нічого, я пройшов, тобто втік з в'язниці Спанч Боба. Ну і, коротше, жодна в'язниця мене не втримає. Я просто з усіх в'язниць втечу. Так. Повторююся. Хочете продовження? То набирайте 18 вподобак під цим відео, і я знімаю. Ну, а я поки що все-таки ж закінчую. Дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!